Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і ось Українська правда. Можете зайти і подивитися. Вони надрукували. І так, ГУР заперечив, що скандально відомий блогер Олексій Арестович виїхав з України завдяки їхньому листу. Після цього НГЛ Медіа опублікував дані бази перетину кордону, які свідчать, що Арестович принаймні двічі перетинав кордон. Це було у травні і вересні минулого року. Саме завдяки листам, тому що, дивіться, ось ця, як вона називається, ті, що надали, так, з джерела. Тут пише, хто і скільки разів надавав йому допуск. Навіть радник президента, тобто тут був і офіс президента, тобто він постійно виїжджав законно. Законно. Йому надавали папірці. І тут де він, коли він виїжджав, коли саме. Ось. Все тут є. Все тут є. І так, мене цікавить, тому що ГУР каже, ми йому не надавали. Я знайшла і статтю. Арестович вже тривалий час за кордоном, але як він виїхав з України? Ну, ось тут тільки що ми дивилися. Колишній радник президента Офісу президента і один з найголовніших речників влади на початку війни. Вже півроку перебуває за кордоном, але досі точно невідомо, як він виїхав. Так. І на питання журналістки Анни Оліцької відповів, якось виїхав, сказав Арестович. За його словами, обставини перетину кордону є державною таємницею, яку не можна розголошувати. Водночас він запевнив, що українське законодавство не порушував. Да, дійсно, він не порушував. Але зараз давайте подивимося. І так, тоді виходить так, хто бреше? Хто бреше? Хоча мій покійний батько казав, пес бреше, але давайте подивимося, хто цей пес, <laughs> який бреше. Гаразд, ГУР бреше, або каже нам неправду, в оману нас заводить. Чи це був Арестович? Хто з них говорить неправду? Зараз будемо... І так, ну вони стопроцентово. А він, в принципі, дивіться, бачите, зараз ми подивимося. Тобто він перетнув кордон. Давайте я ще подивлюсь, як він перетнув.
Нормально перетнув. Хоча там були в нього якісь ускладнення, але законні. Законно, все законно в нього. Тут іде закон, тут іде закон. Але зараз давайте ми розберемо ось це. Чи хто нам набрехав? Дивіться, ідея була звідси. Жінка вагітна. Звідси була ідея. А тут іде у нас, зараз ми тут докладемо. Так, це такі домовленості. Бачите, от домовленості. Тобто, він чекав, і він так перетинав постійно кордон. От і все. Тобто, вони говорять неправду, навіщо це вони роблять? Ну, звичайно, навіщо? Себе захистити, треба ж якось. Ось, перейдемо тепер до нижнього розкладу. Ось, що тут з законом? Законні, у нього були законні, але він отримав ті документи незаконно. Ось документи він отримав незаконні, а кордон він перетнув законно. Тому що тут іде карта закону, тут немає карта приближеної, яка бреше. Він спокійно перейшов кордон. Ось так. Ось так. Колективна праця була. Теж карта говорить про колективну перемогу. Тобто перемогу яка? Колективна праця, щоб він виїхав. Так, давайте запитаємо, навіщо ГУР говорить, що це неправда? Навіщо ГУР це говорить? Захищає себе, щоб себе не дискредитувати. Угу. І не тільки себе, а й інших, ті, які вже виїхали за кордон. Тому що в них таке не перший раз. Вони надають незаконні. Пам'ятаєте, вже хтось виїжджав, я зараз не згадаю хто. От не згадаю, зараз він у розшуку. І не один, я просто прізвища не згадую. Ті, які зараз у розшуку і по Кулінічу проходять, ті всі вони виїхали з документами, якимись гур-папірцями і тому подібне. Ось, тому, мої дорогенькі, це нас трохи вводять в оману. Щоб ми повірили, що ГУР такий прекрасний, такий красивий. Ось, і що ми вже каву випили в Криму і засмагли на кримському пляжі. Ось якось так. Ось якось, ну, це врятувати свою репутацію, тому що вони бачать, що тут уже Ви знаєте, люди вже не довіряють, люди вже перевіряють факти, їм потрібні факти, їм не потрібно це замилення, що ми через 3 дня будемо там, чи до літа будемо там. Ось якось так. Тобто збрехав не Арестович. Арестович виїхав законно. Йому просто незаконно видали папірець. Ось це результат цього розкладу. Щиро вдячна вам за увагу. Бережіть себе, мої любі, разом до перемоги. Все буде Україна!